Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео епічне знищення ворожого Уралу з боєкомплектом. Наші дроноводи запускають пташку в небо та майстерно керуючи дроном. Вони летять вражати ворожу вантажівку. Ось і ми бачимо кадри безпосередньо із самого дрона. Точне влучання і потужний вибух. Проте одного дрону виявилось замало, тому вирішальним бачимо купу БК в Уралі та вражаємо для цих чудових кадрів. Тож, друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми починаємо. Далі на кадрах розвідка зафіксувала ворожий танк, що працює по нашим позиціям, і ми це бачимо на власні очі. Ціль працює, тому потрібно терміново знищити техніку рашистів. І це не проблема для наших пілотів FPV. Відбувається запуск в небо нашої пташки. Та за мить вона вже летить до цілі. Точно в яблучко. Ми бачимо потужне влучання, а за мить епічну детонацію боєкомплекту. Дорозвідкою бачимо наслідки та підтверджуємо знищення. Епічне знищення російського танку у населеному пункті Товстий Луг Курської області. Наші дроноводи, як завжди фіксуючи ціль, влітають в неї. Подивіться на цей стовп полум'я. Звичайно, згодом ще декількома дронами потрібно закріпити результат, що і відбувається далі. Однозначно лайк. А це ще один Урал рашистів, і він теж підлягає утилізації за допомогою камікадзе дрона ЗСУ. Влучний вліт, потужний вибух. Дорозвідкою бачимо наслідки. Урал горить, а ми милуємось. Українські дрони щодня перетворюють російську бронетехніку на купу металу, танки, БМП, вантажівки з боєприпасами. Все це стає легкою мішенню для FPV-дронів і ударних безпілотників. Російські колони горять просто на дорогах, а сховатися від дронів тепер практично неможливо. Втрати техніки у Росії колосальні. Знищено тисячі одиниць бронемашин, включно з сучасними Т-90, БМП-3 і системами ППО. А зараз до вашої уваги російський танк, обвішаний захистом від дронів. Але то не є проблемою для наших воїнів, і ми бачимо перше влучання, точно в ціль. Одного дрону, звісно, замало, тому повторним влітом ми вражаємо вже точно мотлох окупантів.
Бачимо, як палає танк рашистів, однозначно лайк. А згодом, розгорівшись, він потужно детонує, і ми бачимо наслідки. А це ще одна ціль для наших дроноводів. Поруч бачимо вже знищену техніку рашистів. Тому наш дрон точно влітає в ціль. Але цього замало, тому іншим дроном наші воїни вражають мотлох окупантів. Бачимо, що мангал і РЕБ не допоміг рашистам, і ось наслідки. Тим часом на передовій російський солдат влаштовує справжнє вогняне шоу.
Короче, оттуда ехал, с и
Його легендарний УАЗ, вірний друг, тепер радше нагадує палаючий факел свободи, свободи від боєкомплекту.
там увидел этот сзади у меня летел, успел остановиться, колеса тоже горит, все горит, только что все делал, Машина в яме полностью все горит.
Бідолаха метушиться навколо, вигукуючи щось незв'язне, чи то заклинання на відновлення, чи то благання до військового бюджету РФ. Тим часом газові балони, яких він так старанно віз на позиції, вирішили, що бути в одній машині з ним не їхня доля.
Там еще 5 баллонов еще, второй тоже есть.
І ось уже один за одним вони з гучним бах вирушають в останню путь, роздаючи феєрверки під акомпанемент солдата, що бігає навколо.
Я сильнее буду. Давай быстрее. Этого колесо порвало, короче. Я его там видел, вон там видел. А тут пацаны тоже за мной, которые ехали, остановились, короче, они. А я видел его, сразу развернулся, начал газовать, смотрю, за мной он едет.
Український дрон у цій виставі виступив у ролі режисера, ідеально розставивши всіх по місцях: камера, мотор, вибух.
И сразу остановился, уже все поздно было. Мы туда забежали, короче.
А ось російський військовослужбовець їде дорогою під Покровськом, де всюди розкидана знищена техніка його армії: «Жигулі», «Москвичі», баги. Все, що тільки можна було використовувати для війни, тепер лежить тут, перетворене на купу металобрухту. Ця дорога смерті наочно демонструє, з якими втратами стикаються російські війська. Українські дрони щодня завдають ударів по колонах противника, знищуючи як легкі транспортні засоби, так і важку бронетехніку. Незважаючи на різницю у вартості, один російський танк у десятки разів дорожчий за FPV-дрон. На полі бою така математика не працює на користь РФ. Кожна знищена машина – це не тільки втрачена техніка, а й підірвані можливості для подальшого наступу. Втрати Росії продовжують зростати, а подібні кадри стають дедалі звичнішими. Українська тактика, заснована на точкових ударах і використанні сучасних технологій, дає результат, перетворюючи російські колони на попіл. Всі ми знаємо, що російська армія – це хаос, кумівство і зрада своїх же. Полковник Ромах із 4-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади РФ відкрито обурюється беззаконням у командуванні. У його словах правда, яку російська влада намагається приховати.
Должностя понадавали там конченым деб... Их в части, их с частей нахуй выкидывали.
В армії РФ панує повне кумівство, непрофесіоналізм і байдужість до долі своїх солдатів.
А в голове пусто. Просто.
Офіцерів призначають не за заслуги, не за досвід, а за особисті зв'язки і вміння вислужуватися перед начальством. Ті, кого колись уже вигнали за некомпетентність, повертаються на ключові позиції, а ті, хто намагається виконувати свою роботу чесно, виявляються підлеглими цих пройдисвітів.
Я с корпусом поругался, перед всех там послал. Просто там конченые долб...
Ця система зраджує своїх же на кожному кроці. Офіцери, які отримують посади по блату, не піклуються про своїх підлеглих. Для них це просто цифри у звітах. Саме тому російські підрозділи зазнають катастрофічних втрат. Російські військовослужбовці – це витратний матеріал для своїх же генералів. Ти їм не потрібен. Щойно ти потрапиш у зону бойових дій, тебе кинуть на забій без підготовки, без нормального постачання і без шансів на підтримку. Вони навіть не спробують врятувати тебе, якщо щось піде не так. Кожен, хто підписує контракт із російською армією, робить крок у прірву. Краще триматися подалі, поки не стало пізно. А ось ці кадри точно будуть переконливіші, ніж просто слова. Кладовище морське – безмовне свідчення катастрофічних втрат Росії. Півтора року тому кладовище морське у Владивостоці вже починало заповнюватися могилами російських солдатів, які загинули у війні проти України. Тоді здавалося, що це страшний епізод, але сьогодні масштаби трагедії вражають. Кількість могил зросла в десятки разів. Ряди свіжих хрестів і плит, безмовне нагадування про те, якою ціною Кремль продовжує цю безглузду війну. Скільки ще трун потрібно привезти додому, щоб це зупинилось? Російські сім'ї продовжують втрачати синів, братів, чоловіків. Хтось пішов на війну заради грошей, хтось під тиском пропаганди, а хтось з примусу. Але підсумок для тисяч однаковий. Їхні тіла повертаються в цинкових трунах або зовсім залишаються гнити на полі бою. Кожен новий день війни – це нові втрати, нові родини, які отримують похоронки замість рідних. І все заради чого? Заради імперських амбіцій тих, хто сам у цій війні участі не бере. Зупинити це можна вже зараз. Люди, отямтесь, що довше триває війна, то більше могил з'явиться на російських кладовищах.